Меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові – надзвичайно потужна, активна творча інституція. Тут відбуваються музикальні, поетичні вечори. І сьогодні ми запрошуємо вас відвідати вечір, присвячений Людмилі Федорівні Божко, народній артистці України, видатному педагогові, митцеві, який сьогодні активно продовжує працювати на педагогічній ниві в якості завідувача кафедри Вищої музичної академії імені Миколи Лисенка у Львові. Одвічний сад божественних пісень. Так, цитуючи легендарного українського філософа Григорія Сковороду, вирішив назвати свою нову книжку львівський письменник Микола Тороповський, яку присвятив видатній українській співачці, народній артистці України Людмилі Божко. Фрагментам презентації цієї книги, яка відбулася нещодавно, і присвячена наша програма.
Ця книжка є гідним продовженням такого циклу книг про співаків. Про, ви знаєте, що вийшли такі книжки про співака Володимира Ігнатенка, про Ірину Маланюк. І автором цієї книги є теж приятель нашого музею Микола Тороповський.
Це не дивно, що сьогодні таких багато цінителів голосу провідної співачки нашої опери, мало того, надзвичайно талановитої і знаної в цілій, не тільки на Україні, але далеко за її межами, народної артистки професора Людмили Божко. Доля їй усміхнулася відразу, як і пізніше не раз теж усміхалася. Це тому, що вона попала до класу Зої Гайдай. Це відома на той час, дуже відома співачка, народна артистка. Люда добре закінчила консерваторію і її тут же зачислили в стажерську групу Київського е, оперного театру. Ну, на той час я працював головним в опері, і ми шукали цікаві голоси. Отак ми почули про е, Людмилу, запросили її на прослухання.
Приїхала вона до Львова, і ми її вперше, я її вперше побачив на тій прослуханні, вона на мене зробила дуже приємне враження. Ну, по-перше, дуже красива молода дівчина з прекрасною апарицією на акторку. Коли почала співати, оказалось, що в неї ще й прекрасний матеріал, зарахували в трупу, солісткою і взялися за роботу. Вона дуже скоро, отут же я відкрив у неї той другий її якість, другу якість. Вона надзвичайно працелюбна і надзвичайно відповідальна, но і амбітна. І ці три риси допомогли їй в дуже короткий час війти майже весь е, репертуар е, сопрано, легко сопрано і навіть колоратурного сопрано в нашому театрі. Всі ці її якості допомогли їй, власно, в такий короткий час не тільки опанувати наш е, репертуар, не тільки е, стати відомою у Львові і на Україні, тому що преса про неї дуже гарно відгукувалася цілий час. Прийняв її в основну групу солістів Великого театру. Нам це було, так сказати, і шкода, і приємно. Її відразу взяли в роботу. Вона заспівала і Антоніну в Івані Сусаніні, і е, Людмилу, Руслані Людмила, і Волкову Садко.
Подружками по ягоду ходить, на стихи веселые отзываться. Круги водить галелем повторять, девицами припев весенних песен. Ой, ладоне, милей Снегурочки твоей без тебя жизнь не
Здавалося б, все йшло дуже добре. Ми були, були певні, що ми втратили Божко. Ну, але знов-таки є життя, є життя. І сімейні обставини примусили пані Людмилу задуматися. Що робити? Чоловік тут, син на Закарпатті, а вона в Москві. Такий трикутник досить нерівнобедрений, не дає е, великих надій на розвиток. Ні одної з тих сторін. Ну і, напевно, довго промишляла вона, думала вона довго, розмишляла предовго і вирішила.
Я кажу: Ігоре, слухай, ну ти там, вона там, так, я розумію, Большой театр туди виносять ногами, кажу. А якби ви до Львова, якби ви до Львова приїхали разом, і тут можна творити. А він каже, ти знаєш, я би, я би не заперечив, то все від жінки залежить, знаєш, якщо вдасться пере-, з неї переконати, то я буду не заперечувати. І я коли їздив в Москву, зустрівся з Людмилою Федорівною, от вона не скаже мені правду. Я кажу: Людочка, давай до Львова. Тебе ж така дитинка, ти така красива, ти так нам потрібна тут. А вона так на мене дивиться, каже, ви знаєш, я, може би, і поїхала, але де жити? Я кажу, можна я візьму це на себе? Ну, то я подумаю. А за реставрацію театру відповідав В'ячеслав Васильович Секретарюк. Ми зробили все для того, щоб оцю зірку, цю людину, яка сьогодні є тут з нами, про яку ми з такою гордістю говоримо. А якби не було того Секретарюка, якби не було цих речей, та невідомо, якби їхня сімейна справа закінчилась, де б вони би були, де би були ті діти? Випадковість? Ні. Все в житті є закономірне. І закономірне є те, що ми маємо зараз тут з вами ту зустріч. І тільки мені хотілося б, щоб тут була молодь. І тому я з великою вдячністю хочу сказати спасибі Миколі Миколайовичу за ту роботу. Я хочу подякувати всім, які були причасні до тої книжки. І найбільше я хочу подякувати Людмилі Федорівні. Я ніколи не бачив в неї отої зарозумілості, зазнайства. Так в неї була своя позиція, так в неї є своя думка, яка повинна бути в митця, але в неї є велике жіноче щастя, велика жіноча любов як до дітей, як до людей і до своїх працівників.
Людмила Федорівна на рівних співала в одних спектаклях з легендарними нині виконавцями Іриною Архіповою, Міленою Образцовою, Зурабом Анджапарідзе, з тією ж таки Галиною Вишневською.
Немає сенсу повторювати слушні думки, що висловлені попередніми виступаючими. Безумовно, книга Миколи Тараповського «Одвічний сад божественних пісень» щедро насичена цікавим фактажем. Посяде гідне місце в українсько-російській антології музично-театрального мистецтва.
Недарма походить з полтавських сонячних країв, де симфонічні чорноземи, де Ворскла, як хорал, звучить, в полях тужавіють поеми, натхненням небо мерехтить. Тут Котляревський сіяв чудо, і Лисенка талант буяв. В піснях кохалась Чураївна серед задумливих отав. І ще скажу, і то не байка, і не фантазії політ. Козак полтавський, сотник Чайка, тут розпочав Чайковський рід. В дібровах мріють колисанки, кантатами сади цвітуть. Людмила, дівчина Полтавка, до зір тут починала путь.
Співачка Людмила Божко по праву вважається однією з найяскравіших представниць вітчизняної вокальної культури. Високі зразки професійної майстерності продемонструвала Божко, працюючи на сценах Львівського державного академічного театру опери та балету, Московського державного академічного Большого театру, перед публікою Великобританії, Італії, Куби, Румунії, Чехословаччини, Польщі та інших країн. Упродовж мистецької кар'єри партнерами Божко по сцені були знані у світі співаки Солов'яненко і Ірина Архіпова, Гнатюк і Єлена Образцова, Огнівцев та Віргіліус Норейка, Галина Вишневська, Зураб Анджапарідзе та багато-багато інших.
Надзвичайно мудра, добра, справедлива і принципова людина, якій дістався тягар завідувати нелегкою кафедрою.
Тому що у нас всі професури, всі зі званнями, всі мають свої амбіції, і в тому колективі опинитися раптом, де ще немає року завідування, це не є просто. Коли твій студент виходить на сцену, на академконцерт чи іспит і співає програму, зроблену в класі. І от ти сам співаєш за нього і слова, і руки, і брови. Тут все мокріє. Чоловік вимотується, рот говорить, помагає тому студенту. І кожен, хто стикався з викладацькою роботою, знає прекрасно, що таке, що таке, коли на сцені стоїть твоя дитина, твій студент. Причому, маючи їх вісімнадцять, кожен раз вісімнадцять раз повторюється та сама історія з новою програмою. І от знайти той підхід, щоб за тобою вереницею твої студенти ходили, і не тільки твої рідні. І це вже є надзвичайно велика заслуга цієї людини, цієї особи. Це треба мати надзвичайно високу культуру, уміння, повагу не тільки до старших, а навіть до своїх студентів, щоб оце все зуміти от так, ну, я не скажу ліпити, може воно грубо звучить, но таку ситуацію тримати під контролем.
Der Hölle Rauch, ich kochte wohl im Herzen. Gott voll verzweifelt, Gott voll verzweifelt, wo mich her? Will nicht durch dich, so oder ich schwirze, oder ich schwirze, so bist du, so bist du, meine Tochter.
Votre tos je voule rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats. Oui, toreador, puis sataille, pour plaisir, pour plaisir, il sauve les combats. Les cirques blesse jour de fête, les cirques pleni au combat. Les spectateurs, perdant la tête, les spectateurs se interpellent à grand fracas. Et apostrophe crée tapage, poussé jusqu'à la fureur. Ah, c'est la fête des courage, c'est la fête des gens de tir. Allons, guarde, allons, allons, oh, toreador, regardi, toreador, toreador, Visso, via, visso, giocovatau, che ne morte record, e figlia mortatau, toreador, l'amour, l'amour tataun.
Не випадково появилася ця книга і інші книги, бо Микола, я би сказав, добрий журналіст. Я пам'ятаю, як він колись виступав по телебаченню, цикл цілих програм було. Він дуже трепетно відноситься до музики. Його мати була співачка, дочка закінчила консерваторію, чи тепер музичну академію Етели Чуприк, вона присутня тут також бачу. Сьогодні я тішуся, що він займається мистецтвом, те, до чого в нього лежить душа. А тепер повернемося до, так би мовити, до книжки, яку я проглянув, прочитав. Там є Праця, дослідження. Треба було поритися в архівах, пошукати різні газетні статті і зацитувати, що сказали на той виступ пані Людмили, на другий, третій, десятий. Ми тішимося, що вона успішно тепер має, завідує кафедрою з минулого року, так, початок, має багато учнів.
На моїх очах творилося, як виявилося зараз, золота історія львівської опери. І Людмила Божко є одним із представниць того золотого часу. Звичайно, говорилося, що вона могла б залишитися в Большому театрі, але суть, мабуть, української жінки, і про це написано в істориків і в дослідників, все-таки родина. Приємно, що е, паралельно із своєю яскравою діяльністю на сцені театрів Людмила Федорівна почала свою педагогічну діяльність, і зараз в книжці є список її випускниць, які продовжують те, що робила їхня вчителька, педагог. Талант Людмили Божко продовжується і триває в її ученицях.
Ich weiß es selber Warum man gleich von Liebe spricht, wenn man in meiner Nähe ist, in meine Augen und meine Hände küsst. Ich weiß es selber nicht, warum man von dem Zauber spricht. Wenn keiner widersteht, wenn er mich sieht, wenn er an mir vorübergeht. Doch wenn das rote Licht erglüht, zur Mitternacht in Stund, und alle Duschen meine Lied, dann wird mir klar der Grund. Meine Lippen, sie küssen so heiß, meine Glieder, sie schmiegsam und weiß. Sterne steht, es geschrieben, du sollst küssen, du sollst lieben. Meine Füße, sie schweben dahin, meine Augen, sie lachen und glühen. Ich weiß, meine Lippen, sie küssen so heiß.
Приємно, коли ми зустрічаємося в таких ситуаціях, де ви всі усміхаєтесь. І от сьогодні, власне, одна із таких, можливо, не дуже важливих, не дуже таких великих ситуацій. В кожнім разі я бачу вас тут всіх радісних, усміхнених, красивих, нарядних. І це дуже приємно. Мені залишається тільки з цілого серця подякувати всім, хто спричинився. І в першу чергу Миколі Миколайовичу, бо він сказав таку сакраментальну річ. Він сказав, якщо я того не зроблю, ти того ніколи не зробиш. І він сто процентів мав рацію. По-друге, шановним працівникам музею, які сьогоднішній державний вихідний е, прийняли нас тут так симпатично. Ну і на сам, на сам кінець, і на сам початок вас, дорогі мої, тому що коли немає Кому подивитися на нас і послухати, немає нас самих. Я з, з Миколою Миколайовичем в спілці з цілого серця дякую вам за все, за те, що ви прийшли до нас, за те, що вас інтересувала така імпреза. І кланяюсь вам з цілого серця. Будьте здорові і веселі, і радісні, так, як сьогодні.
Па, па, па. Па, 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 па. Па, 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 па. Па, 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 па. Па, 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 Гена. Bist du mir nun ganz ergeben? Nun soll sei mein liebes Weibchen. Herzenstäubchen. Welche Freude wird das sein? Wenn die Güter uns bedenken. Unsere liebe Kinder schenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleinen Kinderlein, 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 so liebe kleinen Kinderlein, so liebe kleinen Kinderlein, Herr, eine kleine Papageno, dann wieder eine Papageno, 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 Papageno. Es ist Orchester der Gefühle. Wenn wir Papageno, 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 Weiter so, wir werden sein.